Мене звати Виктор Таран, я вас радий бачити у своїй приймальні і буду радий бачити після 25 травня тут завжди постійно. Це буде в подальшому моя громадська приймальня, будемо тут далі працювати. Кілька слів про себе, тому що мене на цьому мікрорайоні знають менше, на тому знають більше, бо там я був двічі обирався депутатом по одному округу, і там я працював більше, ніж тут.
На тому якому?
На тому це Бажана 36, 34, Руденка 3А, 3Б, туди.
Там.
Отам. Це Осокорки 10.
На той стороні.
Осокорки 10, кажу, там двічі обирався по одному округу депутатом районної ради у 2002 році і в 2006 році. Мені 36 років, освіта вища, кандидат наук з державного управління. Очолюю експертну раду при Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з корупцією. Керівник аналітичного антикорупційного центру. Що таке антикорупційний аналітичний центр? Це означає, що за останні 4 роки своєї діяльності завдяки своїй роботі вернули в державний бюджет понад 5 мільярдів гривень і звільнили 27 чиновників різного рангу. Когось звільнили, когось посадили. Це тим, чим ми займалися останні роки. З лютого цього року я працюю в люстраційному комітеті всеукраїнському разом з Єгором Соболєвим і допомагаю йому очищати. Ми працюємо по суддям і по міліції. Ну і зараз працюю в Дарницькому районі. Якщо конкретно по Дарниці, то, мабуть, знаєте, звільнений голова адміністрації, всі заступники, два начальники управлінь.
Ну, всі звільнені.
Всі звільнено, два начальники управлінь вже звільнили, третій поданий на звільнення, начальник міліції звільнений, на 6 суддів подали з подання, які замазані по автомайдану, Євромайдану, всім іншим. Ну, мене особисто ловили по автомайдану судді. Ну, спочатку мене ловили, зараз я їх ловлю. Тобто це те, чим ми конкретно займаємося і займалися. З 2010 року експерт програми Ради Європи з питань місцевого самоврядування, постійно консультую 9 міст і 3 обласні ради в питаннях прозорості та підзвітності перед громадянами. Це просто про себе коротко, чим я займаюся.
А чим ви тут будете займатися?
А чим я тут буду займатися? Моя ключова програма базується на трьох китах, тому що я вважаю, що систему треба перезапустити для того, щоб вона працювала. І тут мені так само буде потрібна ваша допомога, тому що депутат один це як провайдер, да, як Wi-Fi, я один не справлюся. Тому три принципи. Перше – це люстрація. Це ми маємо очистити владу від тих людей, які, саме від тих людей, які певною мірою себе замарали, були нормальні виконавці, були ті, які себе замарали, які виконували негарні речі. І вони мають бути покарані. Це принципово, щоб потім не було повадно. Да? Це принципово. Друге, ми говоримо про контроль. Контроль – це ми маємо встановити дієвий механізм контролю за владою. Є механізм, який так само вивчав на Заході і втілював у Вінниці, в Тростянці, у Львові, в інших, які дозволяють контролювати бюджет, державні закупівлі тощо.
І контроль за комунальними підприємствами. Ми тільки на комунальних підприємствах втрачаємо щороку понад 1,5 мільярда. Це, ну, тільки на Київпастрансі, там, де парковки стоянки 600 мільйонів. На мафах незаконних ми втрачаємо з кожного мафа 25 тисяч гривень на рік. З кожного. З кожного.
А скільки мафів в Києві?
Ну, рахуйте, тільки в нашому районі близько тисячі. От і рахуйте. Якщо ці всі гроші вернути в бюджет.
Одна.
Подожди, на что эти деньги пошли? Вот которые не пошли, а вот вы говорите, мафии там и так
Не считайте чужие грошей.
Це
Вони у них у
далее.
бюджет.
кармані.
Дивіться, я нічого не хочу.
Конкретно.
Ці гроші, якщо їх вернути в бюджет.
Да-да.
Нет, я не об этом говорю.
Да.
Вот вы конкретно наказали эти, и вот эти деньги вернули в государство.
25 мільйонів. Да, бюджет.
Вот последнее, что вы сказали?
Да. Я сказав, що на сьогоднішній день в Києві через комунальні підприємства розкрадаються суми не менше 1,5 мільярдів.
Так.
Тільки на парковках і на стоянках розкрадається порядка 600 мільйонів.
Это понятно. Дальше.
З кожного незаконного мафа, який встановлюється, який не платить ні оренду на землю, який не платить за енергію, за все інше, ми втрачаємо 25 тисяч гривень на рік. З кожного незаконного мафа. Перемножте, скільки незаконних мафів, ви отримаєте ту суму, яка може йти в бюджет. Що таке ці суми в бюджет? Як з 2006 по 2000, я ж відповідаю на ваше питання.
А я слушаю внимательно очень.
Да, 2006 це ті гроші, які повинні йти в бюджет розвитку. Ну, ви знаєте, да? Це, і на бюджет розвитку це ремонти, це будівництво доріг, це утеплення будинків, це ті гроші, які дають місту розвиватися. І це ті гроші, які замість того, щоб йти в бюджет, вони сідають в інших кишенях. От що таке повернення цих сум до бюджету.
Тепер питання. Ви повернули їх в бюджет. Ага. Ну так. І що ви з ними будете робити?
Я з ними нічого не буду робити.
Розкрадати далі.
Ні, от це.
Це хороша пропозиція, але не вийде.
Да.
Питання полягає в тому, що існують механізми, як я вже казав,
Але не дає.
А що міняється?
які дозволяють громадськості, це, зокрема, ну, відкритий бюджет тощо, які дозволяють громадськості контролювати витрачання цих грошей. Зараз я ініціював програму спільно з Комітетом Верховної Ради України. Ви знаєте, що нам на Бортницьку станцію аерацію виділили 11 мільярдів гривень. Знаєте?
Мільярдів?
Угу.
Мільярдів.
Мільярд.
Это когда выделили?
Я був одним із співавторів від громадськості нового закону про державні закупівлі.
Да нет, ну что это?
Це той закон, який прийняли кілька тижнів тому в 226 голосів. Я там особисто протягнув норму, що тепер громадські активісти та профільні антикорупційні організації мають право контролювати здійснення закупівель. І я спільно з Комітетом Верховної Ради буду і з вашою допомогою, ми зараз оголосили, ну, набір бажаючих, хочу проконтролювати ці 11 мільярдів. Я живу на цій стороні Бажана, мені аерація кожне літо отут, тому я хочу спільно з вами ці 11 мільярдів, ну, як я кажу, мінімізувати корупційні ризики, бо все одно щось вкрадуть. Ну,
Скажите, пожалуйста,
А ми можемо вибрати. Ну ладно.
ні, я ж...
вы наверняка знаете, вот вы говорите 11 миллиардов.
Эти деньги, где они? Они есть в наличии или их надо еще заработать?
Це гроші.
Или их надо кредит?
Ні. Це безвідсотковий кредит, який нам дала Японія.
Что это?
Безвідсотковий.
На 10 лет.
Абсолютно правильно.
Ну так вы ж самое главное.
Да.
Вони зайшли від Японії, вони зайшли в державний бюджет, потім пряма субвенція в міський бюджет, і зараз вони мають провести тендер і ці гроші виділити. Знаючи, як проводяться тендери, тому що ми цим займаємося контролем за цим останні роки, то ми хочемо це проконтролювати, і ми так само будемо просити вашу допомогу, тому що єдиний ефективний засіб контролю, на нам, те, що ми знаємо по досвіду, бо ми по всій Україні з цим боремося, це публічний шум. Коли буде громадськість, яка вийде, подивиться первічні документи, які були оголошені, чи конкурс нормальний, чи конкурс зроблений під конкретну організацію, ну ми ці всі речі знаємо. Яким чином відкривалися пакети, чи не було порушень. Ну, кажу, ми це будемо робити спільно з Комітетом Верховної Ради з питань боротьби з корупцією. Зацікавлений, бо сам там живу, сам дихаю. Ну, як бо я двічі обирався по одному мажоритарному окрузі. У 2002-му, 2006-му. Там мене люди знають.
Куда вы выбирались?
В районну раду. Я був в районній раді, і питання лівньовки я теж дуже добре знаю, тоді Кальтагайсер я намагався вирішити і не вирішив.
Кальтагейсер.
Кальтагейсер Михайло Григорович. У 2002 году.
Какой вопрос?
Не перебивайте, ну пусть человек
Дивіться,
Ні-ні-ні,
закончит.
І питання в чому? Відповідальність складається для мене в трьох питаннях. Перше, це звітність щомісячна про свою роботу. Це дуже просто. У мене є мій сайт, сторінки в соціальних мережах, у мене дві приймальні, я тут живу, то тут це питання немає. Друге питання — відповідальність. Це означає, що ми діємо, ми відповідаємо своїми діями. Тобто, ну, що має робити депутат місцевої ради? Це правильно запаралелювати бюджетні гроші, які є, на потреби району. Це ремонт доріг, утеплення будинків, дитячі майданчики тощо. Якщо піти на ту сторону Бажана, то там, де мій округ, запитайте в людей, всі будинки утеплені, це я зробив за 8 років, всі мають дитячий майданчик у дворі, кодові замки і ремонти. Це те, що я конкретно робив там. Ну, знову таки, там мене знають, тут мене не знають, я до вас прийшов знайомитися. Тому я буду відповідати діями. І третє – це підтримка талановитих дітей, діти – це наше майбутнє, і соціально вразливих верств, тому що їм так само дуже важко. Оце три питання: люстрація, контроль повернення бюджетних грошей і наповнення бюджету, і за рахунок цього перенаправлення грошей на потреби громадян, а не в конкретні кишені конкретних чиновників, які на нас з вами наживали. Будь ласка, якщо у вас є конкретні думки, пропозиції і що треба робити, зараз тут постійно ну, помічники працюють постійно, ну, вони будуть брати.
Да, понятно.
От, і цю всю ми інформацію будемо брати, узагальнювати. І ви знаєте, є такий принцип накази виборців, знаєте, да? Тому ми вам дамо форму, я дуже хотів би, щоб ви подивилися, заповнили, я готовий з кожним з вас окремо зустрічатися, підписувати і говорити, і обговорити алгоритм його втілення після нашої з вами спільної перемоги.
То ви віддаєте? Ага, ви в нас віддаєте. Ви віддали лічильник. Як ви захистите, що у вас цих 500 гривень залишилось?
Ну, кран там не отдаем.
Я подала, да мне никто его не возьмет. У нас ЭТП нам присудили, и мы его полностью обслуживаем. А он у меня столько дорого обходится, что мама не горюй, мне все отдать лучше.
Алло. Да-да-да.
Ну то в таком случае.
Можна, можна, давайте, да.
Вот, так что то, что у вас это.
Добре, да. О, значить, ви повинні для себе вже з правлінням, вже з мешканцями поговорити, а віддаємо ми те АТП чи не віддаємо?
С руками и ногами.
О.
Я с руками ногами его отдам. Мне на электричестве 5000 электричества, насосы работают. Вы не, эти дома не платят, которых ИТП не присудили. А меня 5000 только на электричество. Не считая, что насосы ремонтировать, не считая, что вот мне сейчас нужно 50 метров труб поменять. Это бешеные деньги.
Да.
Ага, тобто ви вже таке. Тепер,
Ага, а вот если бы они кто-то знали, вот сколько это стоит, они бы тогда подумали. И почему мне присудили, им присудили?
ну, кожен підписує свій.
Мы будем в это, в долговое это, а другим нет. Это вообще маразм.
Ні, ні, посипи, чого.
Мы это давно знали.
У мене маленька дитина.
Да, Валентин?
Ага, ну.